Кремль. І сьогодні ми не осуджуємо цю церкву, бо і там є багато віруючих, які правдиво вірують, які ходять і моляться. І через свою молитву, через покаяння, через свої добрі справи будуть помилувані. Ми сьогодні осуджуємо політику цієї церкви. Ідеологію цієї церкви ми сьогодні осуджуємо. І тому ви сьогодні повинні сказати раз і назавжди ні. Не буде тут цієї ідеології і цієї церкви. І дай Бог, щоб ваші брати і сестри, які сьогодні, не хочу проводити аналогії, були нерозумними, без поваги, без культури. Та навіть якби приїхав якийсь мусульманин, невже це треба так себе поводити? Але для чого це було зроблено? Для цієї маленької картинки, яка зараз буде транслюватися там. І хтось добре знає, що він робить, а хтось несвідомий. Хтось робить це не безкоштовно, а бідні українці, як завжди, неусвідомо і саме більше лають один одного. От для того, щоб цього не було, ви повинні стати свідомими. Ви повинні пробудитись, встати, встати з колін, очиститись, працювати і молитись, і створювати свою церкву. Єпархія Московська, яка є в Івано-Франківській області, до того часу налічувала 27 діючих храмів. Для такої бандерівської області це дуже багато. Як ми всі, коли гімн звучить, кладемо руку на серце і співаємо «Душу, тіло ми положимо за нашу свободу» і покажемо, що ми браття козацького роду. Сьогодні від неї відлучилося 5 парафій. Це вагома втрата. Тому вони так бігають, суетяться, шумлять, бо знають, що це розхитується, і рано чи пізно на цих землях не буде їх. Не буде їх. Тому що Україна вже не поверне назад. Я дякую вам, дорогі браті і сестри. Дякую, що сьогодні разом з нами молились. Дякую, що прославляли Бога, який всіх нас любить. Дивіться, як змінилась погода на вулиці. Немов би сонце засіяло. І потеплішало не тільки на вулиці, але потеплішало в наших серцях і в наших душах. Я вам дякую, бо сьогодні Я слухав гарні слова Миколи Петровича, який мене зустрічав, хоч і не давали, але я чув ваші слова. Я дякую вам. Ви сьогодні висловили позицію загальну цілої громади. Мені сьогодні було приємно бачити тих молодих, юних, які дарували мені квіти і говорили також прекрасні слова. Сльози навернулись на очі, коли я слухав отця Віталія, який зустрічав мене в цьому храмі, який настільки перейнявся вашими проблемами, вашою біллю. Він сьогодні сказав гарні слова. Ми будуємо з вами історію. Нашими руками. Сьогодні не треба нам, слава Богу, брати автомат, рити криївки, не доїдати, не досипати, мокнути. Як підтримаємо Україну? Підтримайте українську церкву. Війдіть до цього храму наступну неділю, всі разом, цілою родиною. Виняток становить тільки хворий. Всі прийдіть і наповніть повінця. Сьогодні є багато представників інших громад, ну не багато, але є. Я пізнаю цих людей. Сьогодні Божественна літургія українською мовою, без московської ідеології. А насправді Слово Боже голоситься в храмі села Рогиня, де абсолютний спокій, чомусь не їдуть туди знімати, бо немає ні одного, хто б підтримував цю ідеологію. Сьогодні, от сьогоднішнього дня, також історична подія. По сусідству з вами, село Чехова, сьогодні звершена Божественна літургія українською мовою, де священник не вів пропаганду та ідеологію Москви, а говорив Слово Боже. Сьогодні Слово Боже голоситься в селі Острівець. Правда, там ще є декілька прихильників. Нічого. І це минеться. І сьогоднішній день ви будете згадувати тільки як приємний, як щасливий, як радісний. Я сьогодні хочу для всіх вас, дорогі браті і сестри, принести подарунок. Це Святе Євангеліє, яке буде виголошуватися тут у вас, у храмі, для вашої громади. Слово українською мовою, щоб було зрозуміло і вам, і вашим дітям, і вашим онукам. Я його підписав, і я думаю, що це буде вам на згадку.
Нехай це Слово Боже засівається в ваших серцях і проростає, і дає плоди сторицею. Це для вас, отець Віталій, візьміть, будь ласка. Це святе Євангеліє. Хай завжди звершується, і щоб ви чули це Слово Боже, розуміли, зберігали в своєму серці і виконували так, як вчить Христос. Дякую, що сьогодні підтримали, що, звершивши богослужіння в себе, ви приїхали сюди. Я знаю, що отримали якусь порцію наруги там під брамою. Помоліться за тих людей. Помоліться за те, щоб вони стали свідомими. Не треба, щоб вони перед кимось вибачалися. Я знаю, вам не потрібне це вибачення. Коли вони дойдуть до розуму, стануть українцями, це буде найбільша похвала. Я вам дякую сьогодні за ваше служіння на користь Церкви Христової та побожного українського народу. Дякую сьогодні хористам, які прорвали блокаду і сьогодні своїми голосами возвеличували. Дякую вам, дорогі браті і сестри. Ну і найбільше дякую вам, жителі, мешканці цього села, вашій релігійній громаді. Нічого не бійтесь, з вами Господь. Ні за що не переживайте. Господь все вирівняє і все поставить на свої місця. Ви зробили прекрасний крок. Не здавайте назад. Виховуйте своїх дітей правильно. Хочете мати Україну. Не нарікайте, що її сьогодні немає такої, якої ми хочемо її бачити. Не нарікайте, бо бачите, чому ми її не маємо. Ось тому і не маємо. Ще не доросли. Але доростаємо, доходимо, добігаємо. І хай в цьому допомагає нам Господь. Хай всемилостивий, всещедрий Господь завжди перебуває з вами, своєю благодаттю, чоловіколюбством. Хай дарує вам правильне сприйняття цього світу, щоб ми були вдячні Йому за те, що маємо, а Він дуже багато нам дав. Дякуємо Богові за все. І хай дарує вам і міцне здоров'я, і достаток, і благополуччя, мир, злагоду, і своє щедре батьківське благословення на многая і благая літа. Співайте, сідайте.
Ваше Преосвященство, дорогий владико, від імені цієї релігійної громади, громади цього храму, висловлюємо вам щиру подяку за це свято молитви. Бо дійсно сьогодні ми всі соборно, архієрей Церкви Христової, духовенство, вірні, піднесли спільно молитви українською мовою, просячи Господа, Його пречисту Матір, щоб дарував мир, але мир переможній Україні, щоб ми надалі молилися Господу вільно у своїх храмах. Дякуємо вам, ваше Преосвященство, за вашу постійну турботу, яку ви проявляєте до своїх пасомих і, зокрема, до цієї громади, яка зробила поістину доленосне і невідворотне рішення і приєдналася, як ви зазначили, повернулася до своєї матері церкви з центром у нашому духовному другому Єрусалимі, золотоглавому місті Києві. Ви завжди піклуєтеся про ваших пасомих, і ми вам за це дуже дякуємо. Якраз сьогодні у нас якраз історична подія, тому що ми владику зустрічаємо так гарно, і про це свідчить погода, і в цьому ми бачимо Боже благословення. Але всі ви знаєте, що владика промислом Божим був вже в цьому храмі, якраз біля Святої Плащаниці, коли випадково потрапили до цього храму, за традицією, Преосвященний владика відвідує храми, щоб поклонитися Святій Плащаниці. І так попало, що потрапив сюди, до цього храму. І може хтось подумати, що це помилка якась, але, владико, ви тоді сказали, що ніхто не помилився, це Господь нас привів сюди. І в цьому також ми бачимо цей промисел Божий, що Господь привів і символічно показав, що вже зовсім скоро ця церква буде дійсно українською. І якраз, дорогий владико, дякуємо вам також за ту зворушливу і щиру проповідь, що ви сьогодні промовляли до нас. І ті складні, можливо, істини євангельські, канонічні, історичні донесли до простих людей тією зрозумілою мовою, щоб усі зрозуміли ту істину. І істина є Господь, і щоб ми всі йшли за істину. За цих кілька неділь, що ви благословили послужити з цими прекрасними людьми, Я побачив, що вони мають великий глибокий потенціал, що вони спраглі того Слова Божого, і якраз саме українською мовою. І ми віримо, що саме ці зерна євангельської істини, які ви засіяли в їхні серця, проросте сторицею і дасть великий плід, і в майбутньому всіх нас Господь покличе до Царства Небесного, щоб ми раділи разом із Ним. І в сьогоднішній день, у знак поваги великої до вас, у знак вдячності і в пам'ять про цей воістину історичний день, прийміть оці квіти, які є символом небесної чистоти, чистоти душі, висоти вашого архієрейського служіння. Прийміть оцей хліб, який є символом небесного хліба Господа Ісуса Христа, і пам'ять про те, що ви кожної літургії Божественної за вашими молитвами Дух Святий сходить на цей хліб, і він стає тілом Господнім. Нехай Господь наш Ісус Христос за Його пречистою Матір'ю, за молитвою Його пречистої Матері, у честь якої посвячений цей храм, посилає вам і надалі ту душевну і тілесну кріпкість, щоб ви ще довго гуртували біля себе людей, щоб інші парафії наверталися і дійсно Господь давав вам працювати на утвердженні єдиної помісної православної церкви на многії і благі літа.
Дорогі браті і сестри, отець Віталій нагадав мені, бо я розповідав йому про цей випадок. Я ще раз повторюся, цього року я вже був у вашому храмі. Це дійсно промисел Божий і воля Господня. Яким чином, їдучи в Малий Гвіздець, ми потрапили в Старий, я не знаю. Я не був за кермом, але це була субота перед Пасхою, перед Воскресінням Господнім. Ми перейшли в храм, ці двері були відчинені, тут лежала плащаниця. Сиділа жіночка біля цієї плащаниці. Я привітався, ми приклались до плащаниці, зайшли в вівтар.
Я приклався до іншої плащаниці, яка називається Антимінс. Але на антимінсі є завжди підпис архієрея. І саме там я побачив, що потрапив до церкви, яка є в юрисдикції Московського патріархату. І коли я вийшов, привітав цю жіночку, і ще якась по дорозі йшла, традиційно даруючи писанку. Вона спитала, чи ми з Коломиї, я сказав так. В монашому вбранні архієрейському я вийшов, сів в автомобіль, і священнослужителі, які були зі мною, почали перепрошувати. Я кажу, якось дивно це. Ніколи такого не було. І це не помилка, це дійсно благодать і воля Божа. Я знав, що я буду у вашому храмі. Я тоді так і сказав, ми там будемо. Ми будемо там звершувати літургію. Тільки я не знав, що це так буде швидко. Тоді була субота, і ми всі плакали за Христом, який помер, який розіп'ятий був заради нашого з вами спасіння. А сьогодні Пасха. Сьогодні духовна українська Пасха. Я вас вітаю з цією Пасхою. І хай ця Пасха, цей Воскреслий Христос завжди буде з вами. У вас є така ікона більша. Ви впізнаєте її. Сьогодні я благословлю священникам, щоб вони роздали вам на згадку про сьогоднішню божественну літургію. Кожен з вас отримає цю іконку з моїм підписом ззаді, і нехай це буде вам доброю згадкою на молитву про сьогоднішній день і про нашу спільну молитву. Я благословляю цю іконку для вас, щоб кожен з вас отримав. І ще сьогодні ми з вами вийдемо з цього храму, помолимося до Пресвятої.